Вітаю вас на каналі Мама що купила. Сьогодні я прибіжала в АТБ і покажу вам новинки та знижки, які діють у нас з сьогоднішнього дня. Поїхали! Знижка 12% у нас нектар садочок, яблучно-малиново-суничний з м'якоттю 64 гривні. Знижка 36% на сочки нектари наш сік, 46 гривень яблука, 35 гривень ось такі соки і 40 гривень на томатний. Це 950 мл. На знижках пиво Льов 40% на світле і 22% на безалкогольне. 37% знижки на джин грейпфрут 28,50. Продовжує діяти знижка на львівське 17,15, 31 гривня. Пиво м'яке за літр і 120 мл 45,50. Також продовжує діяти знижка на традиційний авалон 82 гривні за 2,4 літри. 50 гривень мандарини перший гатунок. Є з чого обрати. Гарні на якість. Чорні оливки, своя лінія, 31 гривня 10 копійок. Зелені оливки, своя лінія, 29,50. Ананаси з шматочками 70 гривень. Знижка на мариновані огірки Верес 12%, 85 гривень. Баклажани в аджиці 98,50. 54,40 ось такий рататуй овочевий. Знижка 25% на томатну пасту день у день 33,50 за 300 грамів. 10 гривень паста «Розумний вибір» томатна. Знижка 15%. Майонез «Розумний вибір» справжній з карткою АТБ 28,20. 37,70 звичайна ціна. Майонез «Своя лінія» 500 грамів 51 гривня. 286 гривень за олійну 3 літри. Фасована картопля 15 гривень. 33 гривні цукерки мак. Знижка 27%. Є багато знижок на дитячі набори святкові. Такий з Днем Миколая 95 гривень. І ось такий коник зараз 120 гривень. Ранковий набір Лука 75 гривень за, якщо не помиляюся, так, за 250 грамів.
Знижки 27% на цукерки Делюкс, трюфель 114,60 і ось такий ракушки 159,50. Вигідна ціна з карткою АТБ. Також 107 гривень за Рафаелки, цукерки Рафаелки, 101 гривня з карткою АТБ. 15% знижка на Мілку, 142 гривні з карткою АТБ. І також от такий гаплана желе зі смаком вишні 77 гривень 30 копійок. Знижки на вафлі 33,20 з ароматом малина йогурт, 38,70 з начинкою з какао і ароматом шоколаду. І молочні 42,70. З карткою АТБ ще дешевше 40,57. Знижка на макаронні вироби Ля Паста 33 гривні 63 копійки з карткою АТБ. Знижка 17%. Також на таку Ля Пасту теж знижка 41 гривня і 39 відповідно з карткою без. 28 гривень ось така паста Каса Дела, своя лінія, 400 грамів. Макарони такі завитки, теж своя лінія, 28 гривень. Багато різних знижок на спеції і приправи до м'яса 8,30 з карткою АТБ, мінус 30% на всі приправи своя лінія. Новинка в АТБ картопляне пюре, улюблена їжа мого студентського життя, 9,40 за маленьку пачку, 23 гривні за велику пачку 120 грамів. 7% знижка на цукор, 26,50 за кілограм. 24% знижка на делюкс басматі, це рисова крупа, 76 гривень. 34% знижки на рис довгозернистий жасмін, ціна 66 гривень. На шоколад Міленіум 41 гривня 50 копійок за ось такий зі смаком солоної карамелі, а також апельсин мигдаль і карамель. Багато знижок на вина 98 гривень, ось таке рожеве Болград, Сапераві 103,50, Османі також 103,50, Вінна Круз 120, 130 гривень з карткою АТБ, 23% знижка, також на червоне. І ось таке біле напівсолодке, теж 130 гривень. 43% знижки на віскі у коробці, ось такий Ханкей Банністер.
269 гривень. Тан Морган 264 гривні, 45% знижка наразі за півлітра. Вільям Піл 219 гривень з карткою АТБ. Це за півлітра. Так, за півлітра. Горілка Гетьман Айс 189 гривень за 1 літр. Класична казацька рада 97,57 за півлітра. А ні, за 370 мл, перепрошую. Знижка 29% на старий кахеті, 210 гривень, трирічний. Знижки на шампанське Праголіно 51 гривня, 18%. 27 гривень ось такі коржі вафельні день у день.
Обережно.
Знижка 14% на філе стегна, 22 гривні з карткою АТБ, 23 без неї. Знижка 18% на кукурудзяні пластівці, попкорн зі смаком бікона, знижка 30%, велика пачка. Знижка діє на пачку зі смаком сиру. Знижка 17% на грецький йогурт, 35 гривень. Також знижки зараз на йогурти Данон 17-12%. І на маленькі йогурти Дольче 12,50, різні смаки, знижка 36%. Акція на сирок Агуша, банан, яблуко, абрикос, морква 14,50. 30 гривень за йогурт питний, 400 мл, полуниця, банан. 30 гривень чудо-йогурт, малина, гранат. 28% знижки на йогурти Галичина. Кисломолочний сир Простоквашино 300 грамів, 73 гривні з карткою АТБ. Сир кисломолочний «Своя лінія», також 300 грамів, 52,50. 50 грамів 9% жиру сир кисломолочний, 61 гривня з карткою АТБ. 8 гривень 350 грамів, «Своя лінія», 5% жиру, сир кисломолочний. Сир Молокія 5%, 80 гривень без картки АТБ, 76 з карткою АТБ. 22% натоплене масло яготинське, ціна наразі 172,50 без картки, 164 з карткою. Масло селянське солодковершкове 73%, 91 гривня з карткою АТБ. Ціна на масло Злагода 72,7%, 69 гривень. 18,24 молоко щоденний збір 2,5%, 900 мл. 20% зараз на вершки, 25,56 з карткою АТБ. 51 гривня кефір 1% фірма. 38% знижки на вареники Лівада 75 гривень з грибами. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами 46,46 з карткою АТБ, знижка 22%. Чебуреки Лівади з м'ясом 64 гривні. Котлети курячі «Розумний вибір» 47 гривень з карткою АТБ. Знижка в АТБ «Пан Ситник», котлета куряча 87 гривень. Гарна знижка на мій улюблений сир косичка 44,56 карткою АТБ, 47 гривень без картки АТБ, це на сироїжка. Коса копчена сироїжка. Знижка на плавлені сирки «Своя лінія» 38%, 13,50. Ковий фірма 60 гривень з карткою АТБ. Такі сосиски хот-дог 450 грамів, ціна 63,56 карткою АТБ, 67 гривень без неї. Тоді на ковбаси 15% на вершкову, 15% на «Своя лінія» родинна варена, а також до пюрешки 77,90. 95,90 за пів кіло, ковбаса «Своя лінія» баликова. Знижка 20% на сосиски до макарошків.
Ты не купил, денег.
Майже 30% знижки на м'ясний набір асорті 125 гривень. Салямки до пива. Зараз також на знижки 15%, 81 гривня з карткою АТБ. 38% знижки на ковбасу «Прем'єра». Так, 112,60 за лосось. Філе без шкіри з смужками 100 грамів. 32% знижки на форель Норвен, філе кусок на шкірі слабосолона.
Тут 240 грамів. Знижка 18% на суміш ягідну. 80 гривень без картки, 18% знижки. Шпинат подріблений, швидко заморожений. Ціна на нього зараз 42 гривні з карткою АТБ. Знижка 17%. Картопля фрі своя лінія 750 грамів, 77 гривень. Дуже класно готувати її в аерогрилі. Кого є, прям раджу-раджу. Друзі, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви дуже допоможете моєму каналу, якщо поставите вподобайку під цим відео та напишете свій коментар.